Молодь пам'ятає, у роковини дня народження та смерті Тараса Шевченка студенти згадали його творчість, любити свою країну та цінувати свободу. Саме такого висновку дійшов Юрій після прочитання віршів Шевченка.
Звісно, треба його читати, треба його вшановувати пам'ять його, і треба прислуховуватися до якихось його слів, щоб, скажімо так, приймати правильні рішення в своєму житті, щоб бачити, куди рухатися, ну, скажімо, країною, куди рухатися взагалі, по якій течії. Тобто треба, звісно, що ну, любити свою країну, треба вшановувати пам'ять таких митців, як саме він. І я думаю, що це все, ну, як мінімум, не дарма.
Творчість Тараса зараз до болю знайома українцям. Його фрази стали крилатими, деякі знає увесь світ. І найголовніше те, що українська молодь розуміє сенс цих слів, наголошує поетеса Ольга Рибчинська.
Я бачу, що чим молодші наші студенти, тим більше вони розуміють все те, що відбувається. І це тішить, тому що це переконує нас в тому, що ми виховуємо свідоме покоління, ми виховуємо тих людей, котрі знають, як треба жити, котрі знають, чим треба керуватися, котрі знають, що є головне і що є важливе.
Патріотичні заходи у коледжі були актуальними ще до війни. Зараз вони стали як ніколи важливими та необхідними.
Це дуже в нас така болюча тема. Ви самі бачите, що і зал, і ми перейнялися тими відео, які продемонстрували, і взагалі словами, які сьогодні звучали і від Тараса Шевченка, які сьогодні звучать, і Ольга Васильівна, вона в нас пише власні вірші, які присвячені і перемозі, і Україні. Тому ми і ще до війни ряд заходів були приурочені саме любові до України, любові до рідної мови, а сьогодні це більш болюче питання.